Всім доброго дня, ми в хаті Арсенія, сьогодні заняття англійської мови номер сто сорок п'ять, на сьогодні тема The Body. Тіло, давайте дивитися. Ем, Eyebrows, брови, forehead, лоб, cheeks, щоки, chin, підборіддя, breasts, pecs, це у нас грудні м'язи, ribs, ребра, ребра, elbow, лікоть, wrist, зап'ястя, thumb, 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 це великий палець, waist, талія, hip, стегно кістки, можна так сказати, bottom, це частина, дно, можна так сказати, thigh, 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 оце стегно, скоріш за все, більше перекладається calf, calves, гомілка, ankle, гомілкостоп і heel п'ята. Тут доволі такі складні слова. Далі дії, які виконує тіло. Breathe – дихання, sneeze – чих, taste, taste – смак, smell – запах, yawn – позіхання, snore – хропіння, smile – посмішка, laugh – сміх, bite – укус, swallow – глотати, whistle – свист, sweat – потіння, nod – хитати головою, shake – поворачувати голову, скоріше все, або хитати головою також. Clap – аплодувати, grab – хватати, hold – тримати, kick – удар ногою, punch – удар рукою, bend down – нагинатися. Слова закінчилися. Давайте дивитися, що нас пишуть. I had juice running down my chin because I'd just eaten a peach. Я мав сок, який типу стікав, я так розумію, по моєму подборіддю, тому що я надкусив персик, скоріш за все. The child were red because he had been playing out in the cold.
Діти були червоні, тому що вони грали. Тут, скоріше, щоки дітей були червоні, тому що вони грали на холоді. Laura's new boots went halfway up here. Лора нові ботинки halfway. Ну, дивіться, якщо подумати, варіант А не підходить, варіант Б не підходить, варіант С не підходить, у нас залишається calves. А це у нас. Чому я не бачу цього слова? Гомілка. Тільки там два слова є, я розумію, там через дефіс просто записано. Скоріше йдуть на її гомілку. А, ну, типу, да. Tom's are huge from working out every day at the gym. М. Ну, варіант С не підходить, варіант Б не підходить. Може бути варіант А. Може бути. Ну, тут варіант Pecs, тому що Тома груди великі, тому що він з розминки кожного дня в залі. Ben the last biscuit off and the last biscuit off the plate before anyone else could take it. Бен взяв останній бісквіт з тарілки до, до того, як хтось міг взяти. After breaking his, uh, Tim was unable to walk. Варіант С не підходить, варіант Б не підходить, варіант Д не підходить. Після того, як зламав він голеностоп, Тим не міг можливості йти. I knew the child was tired because he couldn't stop. Uh, um, що у нас це значить слово? Playing down. Ну, якщо логічно подумати, то варіант Д може бути або варіант С. Не знаю. May were hurting after wearing uncomfortable shoes all day. А тут heels. Мої стопи боліли після надівання неудобних неудобної обуві цілий день. I cut the fresh uh, bread as soon as I walked into the bakery.
Я міг почути свіжий хліб, як тільки як я зайшов в пекарню. Я пішов в пекарню. I realized I was about to, so I covered my nose. Я зрозумів, типу, я. Оце дуже цікава фраза, мені цікаво, як вона перекладається. I realized I was about to. А, я зрозумів, що ось, ось. Потрібно сказати чихнув, тут потрібно sneeze, тож я прикрив свій нос. Десь помилка, скоріше за тому. Я він. Це у нас позіхати. Ага. Ну, доволі схожий контекст. My jeans are very tight around the. Тут може бути, по-моєму, hips. Мабуть, hips. I have white just like my mother. М, Подивимось, що буде. I found it hard to the pill. Я ж знайшов, це складно. Знову ж якась фраза дуже складна така. Мені було важко проковтнути таблетку. I found it hard to. Тут прям такі фрази. Тут, по-перше, кожне через одне слово зустрічається фразове дієслово якесь. І ще якісь дуже фрази цікаві. Of all the ice cream, I the vanilla was the nicest. Все, мро... все морозиво в... Із цього морозива, яке я смакував, ванільне було найкраще. Now that Peter has a beard, I can no longer see his... Uh, um... Тут потрібно сказати або cheeks, або chin. Скоріше chin. We all when the performance came to stage. Тут clap потрібно сказати, або clapped. Ми всі аплодували, коли виконавці зайшли на сцену. Why did you brother you hurt him? Чому ти толкнув свого брата, ти навредив йому? I couldn't see Leon's because he was wearing a cap.
Я не можу побачити лева, тому що він надів шапку. Forehead. Лоб. If I ever offered my help, he would his head and say that he didn't need help from anyone. Якщо я коли-небудь пропоную мою допомогу, він, він б щось його голову і сказав, що він не потребує допомоги з когось. Ну, дивіться, тут hold, я там виконав сто десятому. А, він би похитав головою, тут, тут тримає руку. І того у нас залишається що? Things, речі. Ну, давайте подивимось. Навпаки. А, ні, тут не речі, а оце слово. Оце слово. Це тут ще плюс одне слово, яке неможливо буде запам'ятати. Ну, стегно. Це. Тут прямо буду ставити. Так, сайт відкривається, сайт чомусь не відкривається. Ладно, почекаємо. Сайт прогрузився. Давайте дивитися. I have always been a slim person and never had to worry about what I eat. That all changed recently when I couldn't do up my jeans because I'd put on weight around my щось. Rather than invest in a larger pair, I decided to take action and hired a personal trainer to help me get back to my normal size. When I told my wife about my plan, she raised her in surprise, then started saying she couldn't imagine the training as she'd never see, never ever seen me at football. My first session with my trainer was much harder than I thought, and when he made me and touched my toes, I realized just how unfit I was. He also asked me a lot of questions about my diet and lifestyle. He even asked if I when I was asleep. After that, we went outside for a run. Unaccustomed to such exercise, I found it hard to and had to stop several times. By the time we returned to the gym, my clothes were wet because I'd been so much. My trainer was aware of my exhaustion, as I couldn't stop. Still, I was pleased myself uh, and uh, looked forward to our next session. Unfortunately, that hasn't happened yet, as the next day I feel broke my and I have been unable to walk ever since. I still plan to get fit, but I was going to take a bit longer than expected. Так, поїхали.
Поставимо підказочку. Slim, по-моєму, ті, хто має. Ага. Я завжди був стрункою людиною і ніколи не переживав про те, що я їм. Що все змінилося недавно, коли я не зміг е, надіти мої джинси, тому що я б надіг, наді, мав, я б надів вагу навколо мого. Є у нас слово bend down. Ну, тут про джинси йде мова, тут потрібно сказати якесь слово, яке пов'язане з цим. Нагинатися, bend down. Ankle. Ankle. Ага. Стоп. Breathe дихання, eyebrow брови. Kick ударити, laugh сміятися. Snore позіхати, sweat не потіти, waist зап'ястя, і yawn позіхати. Припустимо. Аніж чим я, типу, інвестував в нову пару, я вирішив прийняти рішення і наняв персонального тренера, щоб допомогти мені повернути мій, мій нормальний розмір. Коли я сказав своїй жінці про мої плани, вона підтримала raise up. А вона підняла її. Тут, скоріше все, вона посміялася і почала. Ну, тут сміятися. Сказала, що, типу, вона являє на тренуванням, тільки я б ніколи б бачив мене. Ну, що ти не зрозумів, які слова ставити. Моя перша сесія з тренером була набагато складніша, чим я думав. І коли він зробив мене і коли він сказав, типу, що я нагнувся і потрогав мої пальці, я зрозумів, що як, наскільки я неспортивний був. Він також спитав мене багато питань про мою дієту і спосіб життя. Він коли-небудь спрашував, якщо я Він спросив, що коли-небудь я, можна сказати, хропів, скоріше snored. По-моєму, було, да. Після цього ми пішли на вулицю на пробіжку. Unaccustomed, це типу accustomed звикати, unaccustomed незвичний до таких м, упражнений. I found it, знову ж таки. Ну ж таки, це слово, ця фраза. I found it hard. Мені було важко. Перш все, я зупинявся декілька раз. З часом ми повернулися в спортзал, моя одежа була мокра, тому що я потів багато. Мій тренер був освідомлений про моє виснаження, як я не міг зупинитися. М, Um, я він, можливо, поїхати. Все ж я був задоволений собою і нетерпляче чекав наступної сесії. На жаль, що не трапилось. Що не трапилось цього. Так, на наступний день я відчував зламаність мого, ну, можливо, зап'ястя тут буде. І я не міг йти навіть тренуватися. І з часу не можу ходити. Там тут дуже складні слова. Я теж планую стати спортивним, але я вважаю, не збираюся взяти невелику. Це, це буде займати більше часу, чим очікувалося. Тут якась фраза. Тут kick, тому що тут вдарити м'яч. Хай буде ankle тут. У нас залишилось eyebrows. Навпаки. А, ну, не попав там, да, ну нічого. З словами трішки ознайомились. If you stand on your toes for a long time, your muscles will hurt. Там, по-моєму, hip.
Calf. Hip це не те трішки. She put her hands on her was sore. Туди. He raised her. Здивувалася, була ще така фраза. Let the soup, let з супом. Boxer have strong fists that they use to punch. The joke made everyone laugh out loud. М, Так, ну, непогано попрацювали. Подивимося, що буде на наступній темі. Добре, дякую всім за перегляд. Це було хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока. Слова є в описі під відео.